Мої вітання. Це проект «Акцент» на Першому діловому. Спершу закони, потім гроші. Саме на таких умовах Міжнародний валютний фонд погоджувався виділити Україні 16-мільярдний кредит. Народним депутатам знадобилося майже півтора пленарних тижня, аби ухвалити антикризовий пакет. Варіантів було кілька. Базисом для остаточного документу став президентський. На факт його прийняття українські ринки відреагували позитивно, а про те, як його оцінюють самі депутати, також про антикризові перипетії у парламенті та їхній вплив на економіку ми будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом від фракції блоку Юлії Тимошенко, членом парламентського комітету з питань податкової та митної політики Валерієм Дубілем. Він у нашій студії. Вітаю вас, Валерію Олександровичу.
Вітаю.
Отже, на ваш погляд, чому парламент так довго не міг ухвалити антикризовий пакет документів?
Ви знаєте, в Верховній Раді було зареєстровано 9 законопроєктів. Це законопроект 3383 Ксенії Ляпіної, 3306 Сергія Терьохіна, 3309 Кабінету міністрів, 3309 1 – це Віктора Януковича та Миколи Азарова, 3309 2 – це Станіслава Аржевітіна, 3309 3 – це Арсенія Яценюка, 3318 – це Петра Симоненка, 3309 4 – це Віктора Ющенка і 3319 – це Миколи Деркача. І ці 9 законопроєктів були зареєстровані в Верховній Раді, і на це знадобився час для того, щоб їх розглядати в комітеті. Ми розглядали ці законопроекти, і якщо ми подивимося, законопроект партії регіонів був на декілька сторінках, ну, на трьох сторінках, то законопроект Кабінету міністрів був на 90 сторінках. Решта законопроєктів містили тільки одиничні заходи. Наприклад, Микола Деркач запропонував збільшення видатків до загального фонду державного бюджету, дотації пенсійного фонду на 6 мільярдів. Петро Симоненко запропонував націоналізацію, потім він ще запропонував, щоб припинити обіг валюти, і також запропонував повернутися до державних замовлень.
Пане Валерію, тобто, зрештою, те, що було прийнято, ви оцінюєте цей законопроект схвально?
Я вважаю, що наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко, також Кабінет міністрів, наша фракція, прийняли єдине правильне рішення, те, що ми підтримали законопроект президента, тим паче, що він повторював багато тих заходів, які запропонувала Юлія Володимирівна. Ми підтримали ті заходи, це стабілізація банківської сфери, це зменшення податкового навантаження на аграрну галузь, а також це створення стабілізаційного фонду.
Пане Валерію, в Україні триває економічна криза, і ми вже це бачимо по складному становищі у металургійній галузі, у будівельній також, по стрибках курсу долара і по росту безробіття. Отже, для політикуму зараз дуже важливе питання, чи не будуть позачергові вибори до парламенту в умовах економічної кризи, чи будуть вони? І якщо вони будуть, то коли?
Ви знаєте, до кінця року виборів в країні вже не буде, можна, я думаю, заспокоїти людей. І ви бачите, що наша фракція, наш лідер, ми довели те, що ми змогли перенести вибори. І ми будемо робити і далі, виконувати волю нашого народу, наших виборців. А воля нашого народу і наших виборців на тому тижні проводили соціологічне дослідження. І соціологічне дослідження показало, що 78% населення вони проти проведення дострокових виборів. З них 60% за те, щоб політичні сили порозумілися.
Як ви вважаєте, політичним силам вдасться порозумітися в умовах, коли дострокових виборів не буде?
Ви знаєте, я знаю, що в умовах любого тяжкого стану, в умовах політичної кризи нам потрібно думати не за свої якісь особисті там питання, свої особисті речі. Нам потрібно думати за країну, нам потрібно думати за наших виборців. І тому ми повинні на даний час всі об'єднатися і зробити все те, щоб мінімізувати вплив фінансової кризи на нашу країну.
Продовжуємо про власне вплив фінансової кризи на нашу країну. Як ви прокоментуєте питання, яке зараз хвилює усіх без винятку, а саме, що на підприємствах скорочується робочий день, людей відправляють у неоплачувані і незрозуміло на який термін відпустки, змушують робити ті роботи, які не притаманні для них. І взагалі кажуть про те, що якщо так триватиме і далі, то вже за деякими оцінками ж за 1,5-2 місяці на нас може чекати вже проблема відкритого безробіття. Що скажете з цього приводу?
Ви знаєте, Кабінет міністрів і наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко, також наша фракція робить все те для того, щоб боротися з фінансовою кризою, для того, щоб мінімізувати вплив фінансової кризи. А, скажімо, Віктор Андрійович Ющенко, Віктор Федорович Янукович, вони на даний час ведуть боротьбу проти прем'єр-міністра, проти Юлії Володимирівни Тимошенко. І я вам скажу так, що ще ми не відчули, Україна ще не відчула тієї фінансової кризи, що відчув уже світ. Скажімо, якщо ми подивимося на Америку, то в Америці вже 600 тисяч безробітних. Якщо ми подивимося на Велику Британію, то там чисельність безробітних досягла вже 1 мільйон 800 тисяч. І прогнозують, що до грудня місяця це буде 2 мільйони.
Можна запобігти якось розвитку цих тенденцій в Україні?
Да, я вважаю, що ми про це і говоримо, що нам, нашій країні, вибори на даний час не потрібні. Тому що якщо ми подивимося, що нам потрібно 2 місяці на те, щоб ми провели вибори, потім 2 тижні для того, щоб опрацювала ЦВК, декілька тижнів для того, щоб Вищий адміністративний суд України розглядав питання. Потім це місяць буде працювати підготувати попереднє засідання.
Тобто владі буде не до економіки, так?
Тобто через півроку тільки ми отримуємо уряд, і владі буде не до економіки. Тому нам потрібно зараз всім, так як пропонує Юлія Володимирівна, всім об'єднатися. І ви знаєте, що коли ми вже почали відчувати фінансову кризу, то Юлія Володимирівна всім запропонувала: давайте зберемося в Верховній Раді. Вона запропонувала всім керівникам фракції. Вона запропонувала, ніхто не тримався, ні Юлія Володимирівна, ні наші міністри, ніхто не тримався за свої крісла. Юлія Володимирівна запропонувала, щоб ми зібралися і створили антикризовий уряд. Так як і перший раз, як ми боролися, і наш лідер боровся за те, щоб зберегти демократичну коаліцію, ми з нею не виходили. Так як ми боролися, щоб Віктор Андрійович Ющенко повернувся, так і цей раз Юлія Володимирівна намагалася зробити все те, щоб ми мінімізували вплив фінансової кризи на нашу країну. Тому що вона розуміє, що завтра кожний третій працюючий може бути безробітним і може опинитися на вулиці.
Але ж ваші опоненти стверджують, що у тому, що зараз відбувається в Україні, більше вини не світової фінансової кризи або об'єктивних чинників, а тут вина уряду Тимошенко. Що скажете на це?
Ви знаєте, за все говорять цифри. Ми можемо подивитися на цифри. Якщо рівень ВВП прискорювався до вересня 2008 року з 4,9 на початку року і до 7,1 на січень-серпень, якщо ми подивимося, що ми щомісячне згальмували щомісячну інфляцію з 2-3% до 1,1%, то цифри говорять самі за себе. Якщо ми не бачили за ці 2 роки, що коли в вересні ціни почали знижуватись і дефляція склала 0,7%. За 9 місяців 2008 року бюджет був перевиконаний з профіцитом на 3,2 мільярда. Паралельно був погашений борг, державний борг 3,6 мільярда. Доход громадянина з урахуванням інфляції збільшився на 13,4. В Україні на вересень місяць у нас була найменший показник безробіття 1,8 від працевлаштованих.
Добре, тоді я пропоную повернутися до заходів по подоланню економічної кризи в Україні. І, зокрема, як відомо, одним із цих заходів є ідея збільшити акцизні збори, зокрема на спирт, на тютюнові вироби, на алкогольні вироби, на пиво, на бензин і так далі. Ви ж є співавтором закону про внесення змін до закону України про ставки акцизного збору на тютюнові вироби. Чим керувалися ви і ваші колеги-депутати, коли запропонували парламенту змінити ставки акцизного збору на тютюнові вироби? І у чому суть цього документу?
Ви знаєте, причини тому є як соціальні, так і економічні, для того, щоб збільшити ставки на акцизні вироби. Якщо ми подивимося дані соціологічних досліджень, останні дані, то ми бачимо, що 60% населення України – це ті, які палять, 17% – це жінки. З кожним роком все збільшиться і збільшиться це те, що палять наші діти. За даними британських дослідників, Україна посягла друге місце за Грецією. Тому є всі причини для того, щоб збільшити акцизні ставки на тютюн.
На тютюнові вироби, так? А як ви оцінюєте шанси на те, що ваша пропозиція і ваш законопроект буде прийнятий у Верховній Раді?
Я вважаю, що <clears throat> навіть в умовах світової фінансової кризи і те, що криза доторкнулася України, так як є і не тільки соціальні, і економічні причини підняття цих ставок, і так як у нас ставки, якщо ми порівнюємо на рівні світовому, на рівні навіть з Росією, то вони у нас найменші і недофінансовуються соціальна сфера, економічна галузь. І тому я вважаю, що на даний час є всі для цього підстави, для того, щоб прийняти цей законопроект.
Чи не призведе різке підвищення ставок на тютюнові вироби до розвитку, наприклад, тіньового ринку або ринку контрабанди цими виробами в Україні?
Ви знаєте, вилученими цигарками на митниці в Польщі опалюють електростанції. І я вважаю, що не буде контрабанди, тому що ціни за кордоном залишаються вищими, ніж в нас. І на даний час це вже робота не парламентарів, а наших правоохоронних органів. Є вся законодавча база для того, щоб боротися з контрабандою.
А щодо розвитку нашого українського ринку тютюну, чи не призведе це до його дестабілізації?
Ні, я думаю, що тільки, можливо, відбудеться коригування, а дестабілізації ніякої не буде.
Які надходження до бюджету, давайте ще раз про це скажемо, і про беззаперечні переваги цього законопроекту наостанок. Отже, беззаперечні плюси і надходження до бюджету, які можна додатково заробити, якщо цей законопроект буде прийнятий і вже діятиме такий закон.
Ви знаєте, над цим законом ми працювали ще до початку світової фінансової кризи. І в першу чергу у нас на першому місці стояло те, щоб поборотися з тютюнопалінням, щоб у нас якнайменше палили діти, жінки, тому що ми зараз бачимо, що навіть через одну жінка палить. На даний час я вважаю, що цей закон має також економічне підґрунтя, навіть в умовах нашої кризи, і вона доторкнулася нашої країни. За рік це надходження до державного бюджету 5,8 мільярдів. Кожного місяця це 480 мільйонів.
І буквально останнє запитання. На ваш погляд, як швидко в Україні вдасться подолати економічну кризу і що для цього необхідно? Коротко, якщо можна.
Ви знаєте, я думаю, що для цього необхідно перше, щоб ми були єдині, щоб у нас не було декілька урядів, щоб у нас не було нашій Україні це уряд, секретаріат президента, уряд РНБО, також Кабінет міністрів. Нам потрібно в цих умовах всім об'єднатися, нам потрібно подумати за людей, нам потрібно подумати за наших виборців, тому що чомусь ми реагуємо тоді, коли це тільки доторкнулося депутатів, нас, наших сімей. А нам потрібно подумати за всіх людей, нам потрібно об'єднатися і мінімізувати вплив цієї фінансової кризи. І вже на даний час уряд Юлія Володимирівна Тимошенко, вони працюють цілодобово. На даний час уже уряд ствердив порядок використання коштів стабілізаційного фонду, ствердив порядок капіталізації банків. На даний час уряд працює. І ми закликаємо всіх, щоб ми об'єдналися, щоб ми об'єдналися в парламенті і щоб ми зробили все для людей, для того, щоб мінімізувати цю фінансову кризу.
Я вам дякую, пане Валерію. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися із народним депутатом від фракції блоку Юлії Тимошенко, членом парламентського комітету з питань податкової та митної політики Валерієм Дубілем. Ви дивилися проект «Акцент» на Першому діловому. Залишайтеся з нами і надалі, не перемикайте і неодмінно зустрінемося. До побачення.